Через скупчення російських військ на кордоні з Україною тема добудови газогону «Північний потік-два» як складова тиску на Кремль знову активно обговорюється в Німеччині. Міністерка оборони Ф Р Н Аннегрет Крамп-Карренбауер пропонує взаємодіяти з Росією за формулою «газ в обмін на поведінку», тобто прив'язати можливе використання «Північного потоку-два», якщо його таки добудують, до поведінки Росії. Водночас очільник німецького М З С Гайко Маас вважає, що відмова від будівництва може призвести до посилення напруженості на кордоні України і Росії. Ця труба – один з найбільших подразників у відносинах між Берліном і Вашингтоном. Своїми санкціями американці намагаються зупинити добудову проєкту, готового вже на понад дев'яносто відсотків. Суттєво сповільнити прокладку труб американцям вдалося, але остаточно поховати «Північний потік-два» поки ще ні. Джо Байден хоче відновити добрі відносини з Німеччиною, які суттєво погіршилися за часів Дональда Трампа, і тому поки уникає жорсткої риторики.
Nord Stream two is a complicated issue affecting our allies in Europe.
Північний потік-два – це складна проблема, яка зачіпає наших союзників у Європі.
I've been opposed to Nord Stream two for a long time, uh, from the beginning, when I when I was out of office, before office, before I left office as vice president.
Я вже давно проти Північного потоку-два. Від самого початку, коли я ще не був на цій посаді, і до того, як я залишив офіс віце-президента.
But uh, that still is an issue that is in play.
Але це все ще актуальна проблема.
Україна ж продовжує активно доводити західним партнерам, чому від «Північного потоку-два» варто відмовитися. У свіжому інтерв'ю французькому «Ле Фігаро» Володимир Зеленський, який шістнадцятого квітня в Парижі обговорив ситуацію на кордонах з Макроном і Меркель, назвав цей проєкт енергетичною війною, від якої постраждає не лише Україна. Київ наполягає, що питання труби – це не лише про газопостачання, але й про безпеку. Мовляв, як тільки українська Г Т С стане не потрібна Росії, Кремль уже ніщо не стримуватиме від ймовірної нової агресії проти України. Тим часом вся наземна інфраструктура для «Північного потоку-два» вже готова. Ця газокомпресорна станція за п'ятдесят кілометрів на південь від Берліна – один з об'єктів газотранспортної системи «EUGAL», яка планувалася як наземне продовження «Північного потоку-два». Газ повинен надходити з Росії дном Балтійського моря.
Das ist ein mahnendes Beispiel dafür, dass Investitionen in fossile Infrastruktur mit einem großen wirtschaftlichen Risiko verbunden sind.
Це наочне застереження з приводу того, що інвестиції в інфраструктуру викопних енергоносіїв пов'язані з великими фінансовими ризиками.
Denn wenn wir die Klimaziele von Paris ernst nehmen, wenn wir die Verabredung, die die Staatengemeinschaft international getroffen hat, ernst nehmen, dann bedeutet das, dass wir immer weniger fossiles Erdgas verbrennen werden.
Тому якщо ми всерйоз ставимося до Паризької кліматичної угоди та міжнародних договорів зі скорочення шкідливих викидів, то це означає, що ми будемо спалювати дедалі менше горючих копалин, в тому числі природного газу.
Дві нитки газопроводу «EUGAL» тягнуться від Балтійського узбережжя Німеччини на південь у бік кордону з Чехією. Його протяжність чотириста вісімдесят кілометрів. Труби прокладені вздовж першої черги наземного продовження Північного потоку – газопроводу «OPAL».
Pipeline ähm, ja gebaut äh, mit einer Verbindung an Nord Stream zwei, das haben Sie richtig gesagt, ähm, aber integriert ähm, in die deutsche und damit auch europäische Erdgasinfrastruktur.
Ми побудували газопровід з підключенням до «Північного потоку-два», але він інтегрований у німецьку і тим самим європейську газотранспортну систему. І в нас є технічна можливість закачувати газ у трубопровід і відбирати газ з нього в різних місцях.
Ähm, äh, insofern äh, kann man sagen, wir können, und wir tun das ja auch, äh, die Pipeline schon nutzen, auch äh, ohne dass Nord Stream zwei äh, fertig ist.
Насправді ж запланована точка закачування газу не готова, оскільки не готовий підвідний трубопровід.
Ähm,
Та чи буде готовий і коли, незрозуміло. У будь-якому разі позиція США щодо «Північного потоку-два» з приходом у Білий дім Джо Байдена не змінилася. Що ж буде в такому випадку з EUGAL? Його будівництво коштувало три мільярди євро. п'ятдесят з половиною відсотків акцій EUGAL належать газотранспортній компанії Gascade. Це спільне підприємство німецького БАСФ і «Газпрому». Gascade же є оператором EUGAL, а вісімдесят відсотків його потужності заброньовані «Газпромом» аж на сімнадцять років наперед. На початку квітня EUGAL був повністю введений в експлуатацію. То який газ він прокачує?
Im Moment wird EUGAL ja für ähm, Flüsse über die erste Nord Stream äh, Pipeline genutzt und äh, ist da auch ähm, im Moment erscheint sehr hilfreich, dass die erste Nord Stream Pipeline auf voller Kapazität genutzt werden kann, weil die erste Anschlussleitung, die äh, unmittelbar vor zehn Jahren fertig war, die Opal Pipeline, ja ähm, vom Regulierer nicht zu hundert Prozent für Gazprom äh, freigegeben äh, werden konnte.
Нині EUGAL використовується для транспортування газу, що надходить через «Північний потік-один». І це здається дуже вдалим рішенням, оскільки дозволяє використовувати першу чергу «Північного потоку» на повну потужність. Адже наземне продовження «Північного потоку-один», трубопровід «OPAL», не отримав дозволу від регулюючих органів на стовідсоткове використання «Газпромом».
Also die europäischen Beschlüsse waren so, dass Opal ähm, da Kapazitäten für potenzielle andere Gasanbieter freihalten äh, muss.
Європейські директиви зобов'язали «OPAL» резервувати частину транспортних потужностей для інших постачальників газу.
Und äh, diese fehlenden Kapazitäten, die holt Gazprom oder die nutzt Gazprom im Moment äh, über die EUGAL-Pipeline.
І ці відсутні потужності «Газпром» використовує наразі на EUGAL.
На відміну від американської адміністрації, експертка вважає, що запуск «Північного потоку-два» – це лише питання часу і грошей.
Ich würde schon darauf wetten, äh, dass es, dass Nord Stream zwei fertiggestellt wird.
Я б навіть уклала парі на те, що «Північний потік-два» буде добудований, але тут варто було б уточнити, коли саме він буде добудований.
Ähm, ich glaube, man sollte aber die Wetten differenzieren, äh, wann es fertiggestellt wird. Ähm, für mich ist ähm, nicht unbedingt klar, dass es schon jetzt im ersten Halbjahr zweitausendeinundzwanzig fertiggestellt wird, sondern ich äh, ich vermute, dass es ähm, noch ein bisschen dauert.
Для мене, наприклад, не очевидно, що будівництво буде закінчено у першій половині двадцять першого року. Я припускаю, що цей процес затягнеться.
Ähm,
Торік по першій нитці EUGAL було прокачано вісімнадцять мільярдів кубометрів газу. У газотранспортній компанії «Gascade» вважають це свідченням затребуваності нового газогону, але робити прогнози про дату запуску «Північного потоку-два» там не беруться.